Друзі, тепер з вами подивимося солодощі, чай, каву, які акції діють до 29 квітня. Приємного всім перегляду, підписуйтесь на канал мій, ставте вподобайку, мені дуже приємно. Почнемо огляд. Чай. Чайні шедеври. Нахабний фрукт. Що це за нахабний фрукт такий? З ароматом персика. 42 гривні за 60 грамів. Ще є такий чай трав'яний, шипшина, яблуко, 42 гривні за 50 грамів. Чай зелений своя лінія або чорний 35,50, 50 грамів 25 штук. Чай чорний Black Royal Tea 80 грамів, це розсипний чай із бергамотом, теж 80 грамів, майже 40 гривень. Чай чорний British Morning, перший гатунок 80 грамів 37,50. І своя лінія тропічні ароматизовані фрукти 80 грамів 37,50. Кава чорна карта Gold розчинна 285 гривень за 250 грамів. Чорна карта Арабіка мелена 129 гривень за 230 грамів. Якобс Монарх Еспресо 250 грамів 150 гривень. В стеклянній банці Якобс Монарх розчинний 177 гривень 50 копійок. І напій кавовий Якобс капучино з какао. Мілка тут якась, це пінка, напевно, 165 гривень коштує. Рулет бісквітний, бісконті, молоко. Своя лінія 175 грамів 32,40. Барні з молочною начинкою 15,20. Скільки ж тут грамів? 30 грамів. Тістечко бісквітне своя лінія з молочною начинкою. Тут 10 штук, 280 грамів і ціна 73 гривні 50 копійок. Зефір Жако білий, класичний, 350 грамів, 6 штук, 56,70. Маршмеллоу, якісь штучки ароматизовані, 51 гривня 60 копійок, тут 200 грамів. Маршмеллоу барбекю, аромат ванілі, 65 гривень за 250 грамів. Такі круасани від Лукас, какао-крем 61 гривня 80 копійок, 235 грамів. Кекс папіта з кремом та кольоровим драже 12,50 за 40 грамів. Кекс Лупо, кейк 25 грамів така штучка смачна, 9,50 за 25 грамів. Вафлі Світоч Артек класичні, 218 грамів, 43,40. Вафля з карамелью 5 гривень 70 копійок за 24 грами. 10,50 така вафля до кави з карамелью 33 грама 10,90. Печиво своя лінія Трефі з арахісом в кондитерській глазурі 100 грамів 14,30. Печиво розумний вибір Чік-Чік 300 грамів, здобне, пісочне, відсадне 46,20 ціна. Якась новинка печиво здобне, своя лінія родзинка 300 грамів 46,20. Досить важке таке. Так воно виглядає смачно. Родзинка. Печиво Рошен, ловіта зі шматочками глазурі або горіховий крем. Горіховий крем 23,90 127 грамів, а тут 150 грамів 27,90 з шматочками глазурі. Печиво Моя пані 170 грамів з ароматом пряженого молока 23,90, а з карткою АТБ 18,50. Пряники зі згущеним молоком. Це своя лінія 30 гривень 60 копійок. І вага тут 300 грамів. І пряники по 26,80 молочні, теж 300 грамів. Своя лінія. Пряники з вишнею 300 грамів 31 гривня 70 копійок. Печиво мультикейк, полуниця крем 180 грамів 27,90. Інші смаки без акції. Таке печиво з ванільною начинкою. Щось воно, це що, подвійне? Якось странно. А ні, одна штука, просто ці щось склеєні. 21 гривня 90 копійок. Сендвіч печиво.
Печиво Ані перешароване зефіром в глазурі 11,90 за 50 грамів. Печиво Марія класичне 16,80 за 160 грамів. І Марія цільнозернова теж 160 грамів 16,80. Печиво Гоплана солона карамель та горіхи у молочному шоколаді 47,50 за 140 грамів. Таке печиво цукрове Загора до чаю з ароматом пряженого молока 15,90 190 грамів. Буратіна з горіхом 450 грамів 49 гривень. Оце дуже смачне печиво кукурудзяне 300 грамів. Від «Розумний вибір» 28,70 за упаковочку. Крекер макові хрумики 28,80 за 240 грамів. Ще таке печиво вівсяне зернове 300 грамів 34,30. Батончик Nestle Lion. Тут 3 штучки в упаковці 90 грамів 37,90. За одну штучку 18,20. Ще в акції KitKat 24,50, одна штучка 40 грамів, подвійне дуо 39,90. Шоколад Рошен Лакмі в асортименті по 39,90 з різними начинками. Така полунична панакота, вафлі, карамель печиво, кріспі і звичайний молочний 59,60. Цукерки Любімов, мигдаль, стружка кокоса 126,40. Цукерки «Своя лінія» з горіховим праліне 205 грамів 125 гривень 50 копійок. Цукерки Міленіум Елеганс Асорті молочний шоколад 192 гривні 80 копійок. Так, тепер перейдемо на акційні цукерки вагові. Знаю, що багато хто з вас купує саме такі цукерки, аніж у коробках. Тому покажу вам зараз акції, які є. Халва соняшникова ванільна за 100 грамів 14 гривень 13 копійок. Цукерки «Своя лінія» ромашка класична 14 гривень 19 копійок за 100 грамів. Цукерки «Червоний мак» «Своя лінія» майже 20 гривень за 100 грамів. Цукерки «Рошен Крок» з арахісом 21 гривня 35 копійок за 100 грамів. Білочка «Золотий запас» 22 гривні 20 копійок.
Шалена бджілка фруті 14,67 за 100 грамів. Цукерки Елетаф, тофі, яблуко, полуниця, кола, арбуз, апельсин по 16 гривень за 100 грамів. Це якісь жуйні цукерки. Цукерки вагові Рошен Ліщина 31 гривня 20 копійок за 100 грамів. Це найвигідніша ціна, тому що зараз ліщина в Рошені у магазині фірмовому акція. І там ціна 39,90 за 100 грамів, тому в АТБ зараз вигідніше. Цукерки АВК смак пряженого молока 21 гривня 4 копійки за 100 грамів. Королівський шарм солодкий мікс 31 гривня 30 копійок. Тут три варіанти на вибір. Снікерс по 39,50 за 100 грамів. Milky Way 39,50. Ну, щось залишилось всього три цукерки. Мабуть, люди купують, тому що дуже смачні. Я в цілому таких батончиків вже давно не бачила, тільки цукерки. Цукерки вагові Nestlé Lion 40 гривень 20 копійок. Світоч Зоряне сяйво 28,90. І Рошен Монблан з сезамом 59,35 за 100 грамів. Ще в акції батончики Джек 17 гривень 60 копійок за 100 грамів. Ось акція на них. Цукерки «Своя лінія» вафельні зі смаком шоколаду 15,50 за 100 грамів. І ще бачу в акції такі вафлі Артек Міні майже по 12 гривень за 100 грамів. І курага з волоським горіхом 23,75. Печиво вагове «Розумний вибір» Наполеон Принц 7 гривень 70 копійок за 100 грамів. Печиво мереживо з глазур'ю від Деліція 39,90 за 300 грамів. Непогана ціна. І 32 гривні 30 копійок корнеті з цукром. Тут 250 грамів. Пряники баварські Деліція заварні 60 гривень 60 копійок за 300 грамів. Жако пташине молоко по 170 гривень за кілограм. І такі Лукас цукерки зі збивним корпусом 20 гривень 20 копійок за 100 грамів. Дякую всім за перегляд. Дуже приємно, що ви ставите лайки, пишете свої коментарі. Мені дуже приємно, я все читаю, завжди відповідаю по можливості. Тому до нових зустрічей, гарного вам дня і приємних покупок!